Читаю як королева Великобританії. Всім привітик, з вами книжюля, і сьогодні ми з вами зазирнемо у королівську бібліотеку. 21 століття монархія Великобританії намагається модернізовуватися. Після всім нам відомої Єлизавети II трон посів її син Чарльз III. Так, це той самий, який колись був із Леді Ді, але зараз в нього нова дружина. У його дружини, королеви Каміли, є свій книжковий клуб, який має назву The Queen's Reading Room, про який і буде йти мова в цьому відео. Цей книжковий клуб був заснований у 2021 році під час пандемії. Кожного сезону, тобто один раз на 3 місяці, королева та її гості обирають 4 книжки для обговорення в соцмережах, подкасті тощо. На момент запису цього відео розпочався 13-й сезон. Обов'язково залишу вам посилання на Instagram та сайт цього книжкового клубу. Я проаналізувала всі книги, які рекомендує королева Камілла, і розділила їх на дві групи: ті, що перекладені українською, і ті, що не перекладені українською, проте їх можна прочитати в оригіналі. І а вже ж розпочнемо з тих, які перекладені українською. Але перед тим, як я розпочну розповідати вам про книжки, я хочу вам нагадати, щоб ви не забували ставити ваші лапки вгору та писати якісь тематичні коментарі. Саме це допомагає моєму каналу просуватися. Дякую. Перша книжка, про яку я вам хочу розповісти, виходила в минулому році у видавництва Віват. І це «Гамнет» від авторки Мегі О'Фаррелл. Це роман, який заснований на реальних фактах із життя Вільяма Шекспіра. Він та його дружина кохали один одного донестями, проте через втрату сина між подружжям постала стіна. Але 4 роки по тому Вільям Шекспір створює п'єсу, яка має назву «Гамлет», тим самим і відроджуючи свого сина та свій шлюб. Я якраз наразі в процесі перечитування п'єс Шекспіра, мета цьому дуже проста. Я люблю читати Террі Пратчетта, а Пратчетт частенько в своєму дискосвіті посилається на різні п'єси Шекспіра. Тому Гамлета Мегі О'Фаррелл мені теж буде колись цікаво прочитати. Друга книжка – це, а вже ж, Джейн Остін та її найвідоміший роман «Гордість та упередження». Я неодноразово казала на своєму каналі, що раніше я дуже любила романи Джейн Остін, До 20 років я перечитала всі, навіть її найраніші оповідання, але я не знаю, як би я сприйняла її романи сьогодні. Мені дуже хочеться спробувати щось перечитати, але, на жаль, досі немає якогось гарненького видання українською. Я вже навіть задумалась над тим, щоб спробувати перечитати в оригіналі. Тож, «Гордість та упередження» – це роман про упередженого багатого аристократа містера Дарсі та гордовиту дочку провінційного поміщика. І навіть тоді, коли вони розуміють, що вони не можуть жити один без одного, їм не просто зламати свою гордість, щоб відкрити серця коханню. От за що я люблю цю рубрику, так це за те, що під час підготовки я відкриваю сама для себе дуже багато нових книг, нових авторів, тому зараз буде розпаковка. Третя книжка – це книжка, яка тільки-тільки вийшла в лютому у видавництві «Книголав». А саме «Половина жовтого сонця» від нігерійської авторки. Коли я побачила цю анотацію, я одразу зрозуміла, що я точно хочу прочитати цю книжку. Цей роман називають одним із найпотужніших. Він драматичний і насичений емоційними картинами сучасної Африки. Особисто я, напевно, ще не читала жодної книжки про Африку. Кінець 1960-х років. Біафра – молода держава на південному сході Нігерії. Це історія про любов, віру, розчарування та виживання в умовах війни, про моральну відповідальність та кінець колоніалізму. І про те, як любов може ускладнити все це. Настільки мене зацікавила ця книжка, що я написала видавництву «Книголав», попросила цю книжку на огляд. Тому «Книголав», дуже вам дякую, що ви змогли надати мені цей примірник. А ще видавництво «Книголав» подарували вам промокод, який дає знижку 15% на замовлення. Промокод активний до 29 лютого. Якщо що, я з цього промокоду нічого не маю, це просто такий презент для вас. Ще одне відкриття, і це роман французької авторки єврейського походження, яка народилася в Києві. А саме Ірен Неміровський та її французька сюїта. Франція, Друга світова. Роман написаний у вихорі історії. Це твір майже наживо описує життя французів під час окупації Німеччиною. Це світовий бестселер, який перекладено 38 мовами. А я зовсім ніколи і нічого не чула про цю авторку та цю книжку, і це так дивно, бо авторка народилася в Києві і прожила в Україні цілих 11 років. На мою думку, ця авторка заслуговує на окреме відео та повноцінний огляд, тому я це і планую зробити цією весною.
Наступне відкриття, бо я, знову ж таки, ніколи не чула про існування цієї книжки ще й в українському перекладі. І це «Дзеркало і світло» від авторки, яка двічі була лауреаткою Букерівської премії. Ця книжка завершує трилогію про Томаса Кромвеля, видатного англійського державного діяча часів правління Генріха VIII. Цю трилогію видає видавництво «Фабула». Перша книжка має назву «Вулфгол», а друга «Везіть тіла». Я дуже люблю історію Англії, тому цю трилогію обов'язково колись прочитаю. А далі багато класики. В новому 13-му сезоні, який стартував в січні 24-го року, королева обрала читати Ребекку Дафни Дюмор'є. Нагадаю, що цю книжку я додала в перелік найкращих за 2023 рік, та й взагалі, напевно, наразі можу назвати цю книжку однією із найулюбленіших. Це любовна історія по сценарію Попелюшки, яка перетворюється в готичний роман із сімейними таємницями, з нотками детективу і навіть трилеру. Ця книжка дуже гарно написана, а головна інтрига зберігається до останніх сторінок. Відірватися було просто неможливо. Сьома книжка про кохання та вампіра, і авжеж це «Дракула» Брема Стокера. Що цікаво, ця книжка написана у вигляді таких щоденникових нотаток, газетних статей та листів. Тож пропоную читачеві одразу декілька поглядів на ситуацію. Я та сама людина, яка просто обожнює тематику вампірів в літературі та культурі, але ще не читала Дракулу Брема Стокера, і треба це обов'язково виправити. Далі готичний роман або ранній приклад наукової фантастики, який виданий у 1818 році. І так, це «Франкенштейн» Мері Шеллі. Книжка, яка дуже захопила мене своєю тематикою, але як же я плювалася під час прочитання від стилю авторки. Через стиль Мері Шеллі особисто мені було доволі нудно читати цю книжку. Роман докладно описує історію амбітного вченого Віктора Франкенштайна та його жахливого створіння істоти без імені. Ця істота намагається знайти себе в цьому світі, але всі навколо його лякаються, не приймають та проганяють. Хоч мені і не дуже сподобався стиль авторки, проте я все одно вважаю, що цей роман треба прочитати, бо в літературі дуже часто посилаються на перше джерело.
А вже ж англійська королева не могла не взяти на свій клуб на обговорення Чарльза Діккенса. Тому в переліку я знайшла «Різдвяну історію» та «Повість двох міст», яку, на жаль, я не знайшла українською. Як довго можна чекати свою любов? На це питання відповідає 11-та книжка в нашій підбірці, а саме «Кохання під час холери» Маркеса. Як я хочу прочитати цю книжку, проте зупиняє мене відсутність якогось гарного видання, і я вже задумуюсь над тим, щоб прочитати в електронному форматі. Через 53 роки двоє літніх людей, які окремо прожили свої життя, нарешті ж з'єднуються. Вони здійснюють неймовірну подорож на кораблі під прапором страшної хвороби для того, щоб насолодитися своїм коханням, яке витримало випробування часом. Дуже цікаво. Наступна книжка вважається раннім прикладом детективної фантастики. Написана у 1859 році, і це «Жінка в білому» Вільяма Колінза. Це детектив з любовною лінією, а на фоні Англія і вікторіанське суспільство. Сер Персіваль Глайд ще в юності зробив підробку, щоб привласнити титул і маєток, які не належали йому за законом. Він запроторює свою дружину Лору під ім'ям померлої і дуже схожої на неї Анни Катерік до божевільні. Тепер ніщо не стоїть між ним і багатством його дружини. Наступну книжку англійська письменниця Анна Сьюел присвятила своїм улюбленим тваринам – коням, і це «Чорний красень». Породистий, вихований, покірливий і вірний кінь Чорний красень розповідає про своє життя, починаючи від безтурботного дитинства маленького нетямущого лошадка і до зрілого віку, коли, зазнавши за довгі роки служіння людям і добра, і кривд від різних хазяївів, зрештою знаходить своє щастя. Але виявляється, що королева читає не тільки класику, а також слідкує за трендами буктоку і полюбляє Дарк Академію. Бо в одному з сезонів королева зі своїм книжковим клубом читала таємну історію Донни Тартт. Я зараз якраз знаходжуся в процесі прочитання цієї книжки. Скажу чесно, читається трошечки важкувато, проте як же мені подобається стиль авторки. Цю книжку вже називають новою або живою класикою. Сюжет такий: молодий каліфорнієць Річард Пейпен вступає до приватного коледжу в Новій Англії. Він соромиться свого походження і дуже заздрить п'ятірці обраним студентам, які навчаються на такому закритому курсі давньогрецької мови у харизматичного професора Джуліана. Завдяки щасливому випадку Річард стає студентом Джуліана І таким чином потрапляє в цю таку закриту спільноту. Проте любов до античної культури, врешті-решт, призводить до зовсім не давньогрецької трагедії, і на землю біля коледжу проливається кров. Далі в переліку рекомендацій королеви Камілли я знайшла книжку автора, який мені дуже подобається. І це Кадзуо Ішігуро та його «Залишок дня». І за цей роман автор отримав Букерівську премію. Саме цю книжку я ще не читала, я читала його «Клару і сонце» і розпочинала читати «Не відпускай мене», мені дуже сподобалося. Англія, 1956 рік. Витончена історія колишнього дворецького про невисловлені почуття і прихований відчай, що затьмарює залишок дня, коли з гіркотою розумієш, що все могло скластися інакше. Хочу прочитати. Дебютний роман афгано-американського автора «Ловець повітряних зміїв». Ця книжка розповідає про афганського хлопчика Аміра, який стає свідком жахливого вчинку. Ця подія назавжди змінює його власне життя і долю його близького приятеля Гасана. Я довго відкладала прочитання саме цієї книжки, бо чула відгуки, що дуже морально важко її читати, але все ж таки я наважилася це зробити. Спокута Ієна Мак'юена. Книжка, яку я дуже-дуже сильно хочу вже прочитати, але наклад закінчився і вже дуже давно я не можу її знайти на всіх барахолках. Критики називають цю книжку симфонією, в якій поєднані кохання і війна, провина і прощення, багатий стиль і провокація. 1935 рік. 13-річна Брайоні стає свідком мимольотного флірту своєї старшої сестри і одного з її давніх друзів. Не до кінця розуміючи дорослу поведінку, Брайоні схильна до літературних фантазій, звинувачує хлопця у злочині. Отак, несвідомо зламавши одразу три житті, Брайоні шукає шляхів для спокути, а в цей час світ вибухає Другою світовою. Ще одна книжка про Другу світову «Вустами смерті», і це всім відома «Крадійка книжок». Історія про дівчинку Лізель, яка живе в Німеччині під час Другої світової. Вона викрадає першу книжку у своєму житті, а саме посібник гробаря, на похоронах свого братика, розпочинаючи цим свою пригоду з книжками. А ще її названі батьки приховують єврея в своєму будинку. Книжка про дружбу та втрати, героїзм та владу слів. Читала, Дуже сподобалося і ще дуже рекомендую подивитися екранізацію, бо вона теж неймовірна. І готуйтеся плакати. Наступна книжка колись виходила у видавництва КСД, але на цей момент, на жаль, наклад закінчився. І це «Учень архітектора». Яскраві герої та інтригуючі пригоди на історичному тлі Османської імперії 16 століття. 12-річний Джахан зі своїм слоненням потрапляє до Стамбула. Тут на нього чекають захопливі пригоди, труднощі, випробування, нова дружба і справжнє кохання. Джонатан невдовзі стане учнем знаменитого архітектора Сінана і зрозуміє, що прожити життя гідно і чесно так само складно, як і звести прекрасну мечеть, спроєктовану його вчителем. Прям дуже цікаво, мені тепер теж хочеться прочитати. Роман, який у 2019 році здобув Букерівську премію, і це «Дівчина, жінка, інакша». Це роман, який являє собою 12 історій різних жінок. В анотації зазначено, що ці історії не поєднані загальним сюжетом, а як і життєві дороги героїнь, тонко і вигадливо переплетені. Режисерка і вчителька, банкірка і прибиральниця, фермерка і небінарна особа зі світу соцмедіа. Всі вони прагнуть свого і сподіваються знайти відповіді на питання, хто вони і звідки, чого варті і куди йти далі. Наступну книжку я колись вже починала читати, але чомусь відклала, і це «Моя неймовірна подруга» Елени Ферранте. Італія, 1950-ті роки. Це історія про жіночу дружбу, яка підкорила світ, бо ця історія, ну прям дуже популярна у всьому світі. До речі, «Моя неймовірна подруга» – це лише перша частина тетралогії. І всі інші частини вже теж перекладені та видані українською у видавництва КСД. Наступна книжка теж світовий бестселер, який перекладено понад 40 мовами. І це «Там, де співають раки», яка виходила у видавництва «Віват». Роман про вихід із зони комфорту, пошук однодумців і про дорослішання без втрати власної особистості. Вона самотня посеред цієї дикої природи, їй доводиться в усьому покладатися лише на себе. З-поміж рідних у неї залишився тільки батько, але йому байдуже до доньки. Дівчина не підпускає до себе нікого і ховається від проблем, як це роблять раки. Та на все свій час, і одного разу дівчина усвідомлює, що ладна розділити з кимось свій закритий від сторонніх очей світ.
Наступна книжка від авторки світового бестселера «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт, і це її «Місто дівчат». Історія дуже незвичайного кохання та справжньої дружби. Роман про жіночу сексуальність і свободу, про відвагу бути собою і право жити так, як хочеться тобі. Нью-Йорк, Мангеттен, 1940 рік. Несподівано для себе Вівіан опиняється у справжньому вирі довоєнного богемного життя. Знайомство із зірками, незвичайні театральні постановки, ріки алкоголю і відчуття цілковитої свободи. Спершу заворожують та спокушають, а потім вибивають землю з-під ніг. І це лише початок шляху довжиною в життя, який необхідно пройти, щоб зрозуміти: ти не мусиш бути хорошою дівчинкою, щоб бути хорошою людиною. Я терміново хочу це прочитати. Далі ще один бестселер, який я ще не готова читати, бо, наскільки я зрозуміла, він про зраду. І це «Паперовий палац». Так, «Паперовий палац» обирає на свій книжковий клуб не тільки Різ Візерспун. Героїня Елла оповідає історію, що охоплює 24 години та 50 років. Історію зі світлим відтінком любові та гірким присмаком зради. Елла змушена зробити вибір, цього разу остаточний. Що обере вона і яким тепер стане її життя? Мені дуже подобається, як королева балансує, обираючи то класику, то сучасні новинки, які стають бестселерами. Тож наступна книжка – це світовий бестселер, по якому навіть Netflix вже встиг зняти серіал, і це, а вже ж, «Уроки хімії» Бонні Гармус. Елізабет – геніальна вчена хімік. На неї чекала блискавуча кар'єра, якби не один чоловік – Келвін, у якого вона закохалася. Та довго і щасливо не судилося, Келвін гине. Елізабет залишається з маленькою донькою на руках, однак знаходить в собі сили не здатися і стає зіркою популярного кулінарного шоу «Вечера о шостій». Але життя, як і наука, непередбачуване. Донька Мадлін прагне будь-що дізнатися, яким був її батько. Доля готує Елізабет зустріч із минулим. Вона не тільки повернеться до наукових досліджень, а й дізнається приховану правду про коханого Келвіна. Те, що впродовж останніх декількох років завдавало болю, тепер подарує надію на нове і краще майбутнє.
А ще зі своїм книжковим клубом королева Камілла читає підліткові та дитячі книги. Досліджуючи рекомендації королеви, я відкрила для себе нового автора, який, до речі, виданий українською видавництвом «Небо». І це книга пилу Філіпа Пульмана. В мене вже є перша книга, яка має назву «Чарівна дикунка», а також існує друга частина, яка має назву «Таємна спільнота». 11-річний Малкольм Полстед з околиць Оксфорда, який допомагав батькам у шинку і любив плавати по Темзі в каное. Він і не міг подумати, що навколо нього розгорнуться таємничі події. Все почалося зі знайденої записки, де йшлося про речовину з назвою «Пил». А далі в його житті з'явилися доктор Карелф, лорд Азріель, Корам Ван Дексель і, головне, маленька дівчинка Ліра, яку переховують у монастирі. Прагнучи врятувати її від повені та переслідувань, хлопчик і його приятелька Еліс вирушають у сповнену пригод і небезпек подорож. Дуже цікаво, хочу прочитати. І ще я хочу відмітити просто неймовірно і красиве видання, воно тут з ілюстраціями. Клас, дуже гарно. І наостанок книжка британського зоолога, засновника Джерсійського тресту збереження диких тварин «Моя сім'я та інші звірі». Це перша частина середземноморської трилогії, присвячена золотим часам дитинства автора на грецькому острові Корфу. Ну що, ми з вами поговорили про книжки, які перекладені та видані українською, а тепер давайте перейдемо до тих, які ще не перекладені, проте ви їх можете прочитати англійською. Насправді цих книг доволі багато, і щоб не затягувати це відео, я розповім лише про ті, які особисто мене дуже зацікавили. Як я вже казала, в описі під цим відео я залишу посилання, щоб ви могли детальніше ознайомитися із повним переліком. Королева Камілла, окрім книжок, дуже полюбляє коней. Ми вже в цьому відео з вами говорили раніше про книжку «Чорний красунь», але в цьому переліку я знайшла ще одну книжку про коней, яка має назву War Horse. І це історія про Першу світову. Наступна книжка A Suitable Boy – це історія кохання про те, як мати намагається знайти своїй доньці відповідного хлопця. Але ця книжка зацікавила мене саме своїм бекграундом, бо на фоні в нас Індія. Індія, яка нещодавно стала незалежною та бореться з часами кризи, коли шоста частина населення світу стикається з першими великими загальними виборами та шансом визначити власну долю, має бути щось дуже цікаво. Так, останнім часом мені стало цікаво читати романи, де дії відбуваються в якихось таких країнах, як Індія, Африка, про які я майже нічого не знаю і майже нічого не читала.
Наступна книжечка Шарлотт Грей, і це ще одна книжка про Другу світову, яка мене дуже зацікавила. 1942 рік. Молода шотландка вирушає в небезпечну подорож до окупованої Франції. Офіційно для виконання завдань британських спецоперацій, але неофіційно для пошуку свого зниклого кохання – англійського льотчика. Коли вона прибуває в село Лаворет, вона опиняється змушеною зіткнутися зі страшною правдою про те, що відбувалося в Європі, а також з жахливою таємницею, яка загрожує її майбутньому. І ще одна книжечка – це класика, яка ще не перекладена українською, або принаймні я не знайшла. І це Дюма та його The Queen's Necklace. Це захоплююча таємниця про зникле діамантове намисто. Епічна історія про любов і ненависть, зраду і мужність, дії якої відбувається при дворі Людвика XVI. До речі, ця історія частково заснована на реальних подіях, натхненна інцидентом, який стався в 1780-х роках при дворі Людвіка XVI, пов'язаним із дорогоцінним діамантовим намистом і Марією Антуанеттою. Ну прям дуже цікаво, хочеться прочитати. Маю надію, що якесь видавництво видасть українською. В січні 2024 року стартував 13-й читацький сезон книжкового клубу королеви Камілли. І в цьому сезоні читають наступні книжки. Це «Ребека Дафни Дюмор'є», міжнародний бестселер і сучасна класика The Poisonwood Bible – це така напружена епопея про трагічну загибель однієї сім'ї. Третя книжка I Capture the Castle від авторки Доді Сміт, яка раніше написала 101 далматинець. Англія, 1930 роки. Це історія Касандри, дівчини-підлітки, яка починає щоденник, де докладно описує своє життя зі своєю богемною родиною в старому замку, що руйнується. На порозі дорослого життя Касандра з невгамовним гумором і проникливістю долає зростаючі проблеми бідності та занепаду сім'ї. Я просто не можу, тут майже кожна друга, а то й кожна перша книжка така цікава за анотацією, що мені хочеться прямо зараз взяти і читати. І четверта книжка – це, до речі, трилер The Lord's Day Майкла Добса. Саме ця книжка не перекладена українською, проте я знайшла інші книжки автора, які перекладені. А саме «Картковий будинок», «Остання гра» та «Хід королеви».
Ну що, на цьому все. Я вам дуже дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково ставте ваші лапки вгору, пишіть якісь тематичні коментарі та підписуйтесь на мій канал. Не знаю, як ви, але особисто мені оцей мій формат «Читаю як» дуже сильно подобається. Я вже обрала наступних відомих особистостей, в чию бібліотеку я хочу зазирнути. Па-па! І до нових книжкових зустрічей!